Вишивана українська. Сьогодні про те, яку ж сорочку мати вишила Дмитру Павличку червоними і чорними нитками, та про наголоси у словах, пов'язаних з найпопулярнішим хобі в Україні – накладанням на полотно тендітних ниток хрестиків. Запам'ятовуємо, сорочку, задекоровану хрещатими візерунками, називаємо і вишиванкою, і вишиванкою. Це слово має подвійний наголос, тому як іменувати один з національних символів України, кожен обирає відповідно до власного смаку. На день вишиванки вся Україна майорить різнобарвним народним строєм. Кожен регіон України має свої унікальні традиції створення вишиванок. На противагу, у прикметнику «вишиваний» жодної варіативності немає. Правильно наголошувати лише другий склад. Вишивана сорочка, вишиваний рушник, вишивані подушки. Швидко запам'ятаємо, якщо застосуємо правило від легшого до складнішого. Слово походить від «шити», відповідно буде «вишиваний». Але тут мені в опоненти вступає Андрій Малишко із піснею про рушник.
І рушник вишиваний на щастя дала.
Нічого дивного немає, адже це поетичний твір. Тому автор не відстежував правильність наголосів, а дбав про те, аби рядки його вірша майстерно компонувалися, слідкував за збереженням художнього розміру. До речі, на цю хибу навіть вказав Максим Рильський. Розуміється ж, вишиваний, як і гаптований, і мережаний, дорогий Андрію. Але в літературі відхилення від орфоепічної норми – це доволі часте явище. Тож співаємо все-таки вишиваний, а в побуті говоримо вишиваний. Також маємо пам'ятати, як наголошувати слова, що називають вишитий предмет або той, що вишивається, та вишитий на чому-небудь візерунок. Правильно буде вишивка та вишивання. Вигаптуй на небо райдугу доріжку, простели до сонця вишивку маніжку, писав Симоненко. Блискучою хвилею спадали разки намиста на високі груди, на білу тонку сорочку з мистецьким вишиванням у Грінченка. Наостанок про день вишиванки або вишиванки. Із подвійним наголосом усе з'ясували, залишився правопис. Запам'ятовуємо, у назвах свят перше слово завжди буде з великої. День – велика літера, а вишиванки уже мала. Тож продовжуємо тримати мовний фронт, одягаймо вишиванку не лише на свято, носімо хрещатий генетичний код у серці і не втрачаймо мережаності вишиваного українського слова.